Угоду про співробітництво у сфері безпеки підписали у Варшаві президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, сповіщає Офіс президента. Польща зобов'язується підтримувати Україну упродовж 10 років дії документа. Зокрема, угода передбачає декілька пакетів військової допомоги, передачу щонайменше 14 винищувачів МіГ-29, перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі України, випущених у напрямку Польщі. Йдеться про посилення співпраці у кібербезпеці, розвідці, морській інформаційній безпеці, співробітництво в оборонній промисловості, логістиці, створення Українського легіону, підготовку сил безпеки і оборони України на території Польщі. Приєднатися зможуть громадяни України, що проживають у Польщі, інших державах. Окремі блоки угоди стосуються економічного відновлення. Польща підтверджує підтримку української формули миру, санкцій, відшкодування збитків Україні, притягнення агресора до відповідальності, членства України в ЄС і НАТО.